Постійну підтримку зі сторони Угорщини відчувають не лише на Закарпатті, але й в інших регіонах України. Наприклад, у багатопрофільній лікарні міста Долина, що на Франківщині, угорських партнерів вже зустрічають як давніх друзів, адже допомога від них надходить вже не перший раз. У доставці вантажу, як і в попередніх випадках, допоміг мер угорського міста Фенєшлітке Тібор Марта та Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород. Вантаж містив медичні ліжка для дітей, столи та харчі.
Hát közel 70. Út ez már ide Kárpátaljára, illetve Kárpáton túli területekre, hiszen voltunk Bucsában is, voltunk Khmelnytszkybe is, így tovább.
Це вже майже 70-й наш візит до України, в Закарпаття та інші регіони. Ми вже побували і в Бучі, і в Хмельницькому, і в багатьох інших містах.
Valahogy ez a közösség, illetve ez a kórház, hiszen egy gyerekkórház működik, és Kelet-Ukrajnából sebesült, illetve sérült, illetve beteg gyerekeket is gondoznak itt, úgy közel került hozzám.
Тут, у Долинській лікарні, лікують як місцевих, так і дітей зі східної України, а також поранених. Цей заклад став близьким моєму серцю.
Ez már most a harmadik utam ide, illetve még természetesen következők is fognak jönni.
Я тут вже втретє і буду ще багато разів. Для допомоги нам були потрібні донори в Угорщині, такі як дитяча лікарня імені Пала Гейма у Будапешті та дитячий відділ лікарні міста Мішкольц, звідки ми зараз привезли 13 дитячих ліжок.
Ehhez kellettek nagyon jó donorok Magyarországról, ugye a Heim Pál Gyermekkórház, illetve a Kisvárdai Kórháznak a gyermekrészlege. Onnan hoztunk most gyermekágyakat, összesen 13-at, illetve hoztak Fényesítke, amikor megtudták a fényesítő barátaim, hogy jövök, küldtek a pékség küldött finom kalácsot, most uzsonára a gyerekeknek ide, illetve tésztát hoztunk a tésztaüzemből, a Győre tésztától, és akkor ezt több ebédre lehet készíteni a gyereknek finomságokat, illetve ivólevet az egyik fényesítő, illetve egy kis hazai húst hoztam a polgármester úrnak, hiszen a polgármester úr, a dolai polgármester úr felvetette azt, hogy később
Також, коли наші друзі у місті Фейняшлітки дізналися, що я знову їду сюди, вони передали свіжі калачі, а від фабрики Дєрі ми привезли макаронні вироби. Також ми привезли соки від місцевого виробника, а також невеличкий презент для мера міста Долина. З ним ми говорили про те, що у майбутньому було б добре побудувати між нашими містами тісніші стосунки. Україна з часом стане повноправним членом Європейського Союзу, і тому такі зв'язки дадуть можливість для обміну професійним досвідом. Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття разом з представниками залізничного логістичного терміналу East West Gate, який знаходиться неподалік міста Фейняшлітке в Угорщині, передали для дитячої лікарні потужний генератор. Часті відключення ускладнюють життя навіть у побуті, але у випадку лікарень це створює вкрай важкі ситуації.
Nagyon fontos az, hogy mi kárpátaljaiak megmutassuk azt, hogy nem csak a sajátjainknak, nem csak Kárpátalján nyújtunk segítséget magyarországi támogatóknak is köszönhetően, hanem a hágón túlra is el tudunk jutni, és meg tudjuk mutatni azt, hogy segítőkészek vagyunk, és jó szándékkal jövünk ide, barátokhoz jövünk, jó helyre jövünk, és olyan helyre hozzuk az adományt, ahol erre tényleg szükség van.
Дуже важливо, щоб ми, закарпатці, показали, що завдяки підтримці з Угорщини ми допомагаємо не тільки у себе вдома, але намагаємося допомогти і іншим областям нашої країни. Ми допомагаємо таким закладам та організаціям, які цього справді потребують. Зараз ми знаходимося в Івано-Франківській області, у Долинській громаді, куди разом з мером міста Фейняшлітки вдалося доправити вже третій вантаж з допомогою.
Most Ivano-Frankovszk megyének a Dolina kistérségébe vagyunk, ahol most már harmadik alkalommal sikerült adományt hozni.
Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття разом з представниками залізничного логістичного терміналу East West Gate надали дитячій лікарні потужний генератор.
Fényesítve polgármesterével együtt az itteni gyermekkórháznak, az itteni kórháznak, a gyermekosztályának hoztunk el egy nagyértékű adományt.
Важливо, щоб ми і надалі підтримували зв'язок з тутешніми громадами.
A Kárpátaljai Határmenti Önkormányzatok Társulása.
Багатопрофільна лікарня у місті Долина надає як стаціонарні, так і амбулаторні послуги для населення. Керівник закладу розповіла, що лікарня безперервно працює над вдосконаленням своєї роботи, і тому завдяки підтримці партнерів пацієнти отримують дедалі якісніші послуги.
Ну, звичайно, що ми би оцінили дуже позитивно. По-перше, це є дуже позитивні люди, навіть у відношенні, завжди з посмішкою. По-друге, вони дуже цікавляться і навіть не тільки коли приїжджають, а й по телефону цікавляться, що нам потрібно. Навіть Марта Тібор запропонував, щоб ми написали список, що нам необхідно. І мені дуже приємно, що вони активізуються так і в Угорщині шукають нам цю допомогу по списку. Це надзвичайно приємно зараз це отримувати.
І відчувати, що хтось підтримує нас.
Керівництво Долинського медзакладу вдячне партнерам за підтримку та увагу. Цілком ймовірно, що після узгодження списку потрібної для закладу допомоги угорські партнери у недалекому майбутньому знову навідуються до Долинської багатопрофільної лікарні.